Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати халву, домашню халву без борошна. Достатньо просто готується та швидко. Ядра насіння попередньо промите і обсмажене. До речі, насіння чотириста грамів всього-навсього потрібно. Далі подрібнюю ось до ось такого стану, тому робіть це частинками, не все відразу закладайте до блендера. Ось таке насіння ми отримуємо в результаті. Далі відставляю його в сторону і беру білок. Один білок, жовток нам не потрібен. До білка додаю десь одну п'яту чайної ложки солі і потрібно збити, гарненько збити до стійкої піни. Ось такі достатньо стійкі білки у нас утворюються, вони не виливаються, не розтікаються, те, що потрібно. Відставляю в сторону. Далі беру цукор, двісті грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів води і варю сироп. І до сиропу я додам зовсім трішки ваніліну. Можна не додавати або можна взяти ванільний цукор. Уварюю не до стану карамелі, нам це не потрібно, а ось так вона має, не має ламатися, а має стікати. Оце саме той момент, коли потрібно вимикати. Ще, до речі, можна взяти виделку, занурити і подути, і утворюються ось такі бульбашки. І вливаю тоненькою цівочкою наш сироп і постійно перемішую міксером, обов'язково. І тепер оці білки з сиропом необхідно поєднати з насінням подрібненим. Ось так ось виглядає, погляньте, ось таким чином ми її фіксуємо за допомогою цієї глазурі, а далі пересипаємо у форму зручну. Якщо форма силіконова, можна харчову плівку під низ не підкладати. У мене вона з пластику, тому достатньо глибока, тому зручніше буде покласти на дно плівку. Розподіляю і притискаю гарненько, щоб була форма. Далі накриваємо кришкою чи харчовою плівкою і відправляю в холодильник на одну годинку. Через годинку будемо дивитися, що вийшло. Друзі, що ми отримуємо через годинку? На вигляд, наче із магазину, ну нічим не відрізняється. Пахне дуже смачно.
Вона тримається, достатньо добре тримається, але її легко також і різати. Ось ви бачите, відрізаються шматочки нормально. Друзі, виходить сто відсотків халва. Без борошна, без масла, як ще готують, та зайвих інгредієнтів. Швидко, просто і смачно. Тепер халву можна не купувати, а приготувати її вдома за перевіреним рецептом. Смаколик, який подобається і дорослим, і дітям. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!